Здорово. Так, хто в мене є в підписниках з бажанням суїциду? Ви думаєте, що ви народились не в тій статі, представники Л Г Б Т, в кого депресуха жорстка. У мене є там ідея, ну, можливо, вас воно зацікавить. Подивитися, як, ну, на вас повпливає, такий міні-експеримент провести. Що ви можете зробити без мене? Це голод, біг і з мухоморчиком це зараз розкажу. Так от, хто всі оці штуки має? Блін, в мене лампа здохла. Коротше, чим поможе голод? Поможе. Від двох до чотирьох днів попробуйте, це воно так по-дивному звучить, типу ти менше почнеш їсти, все гірше стане, навпаки. Ви тоді, коли не їсте, у вас все стане отлично. Хто хоче перевірити, перевірте, ви офігієте, наскільки все круто стане. Ну, давайте, оце депресухи. От голод і біг. Можете, хто як хоче собі додати, в якій почерьодності, окремо, разом, от що, коротше. Всього-всього, от хто має ще суїцид, додаєте біг просто. Сходу йдете і тупо бігаєте, він пройде суїцид. Хто, наприклад, є в такій ситуації, що розуміє, що ви, ну, не зможете просто взяти і побігти. Ну, є таке, от ти чуєш, що ти, ну, просто, ну, не, не вивалиш і все. Типу, от навіть не це. І навіть якщо у вас немає от бажання, от, ну, вообще потухші-потухші купити, от тупо мухомора зайти на сайт, напишіть мені в інстаграм, вам відправлю, безкоштовна доставка, буде... Від вас що треба? Вашу історію, плюс-мінус, мені просто цікаво, як у вас таке сталося. І там плюс-мінус по тексту, як пити, вам розкажу. Таке все, мені в інстаграм в шапці підписаний. Для вас що? Експеримент для мене і для вас. Для вас воно в будь-якому випадку буде позитивно. Чого? Більше енергії, антипаразитарна дія мухомора, кращий сон, кращий настрій. Тобто воно в будь-якому випадку якось позитивним чином на вас повпливає. Ви там можете собі почитати про користь мікродозінга мухомора, там все тільки топ, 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 топ. Мені наше, бо мені цікаво, як можна оце отак от закрити з вашою допомогою. Якщо ви мені напишете і у вас є оці штуки, то ви красавчики, допомагаєте людям отримати нормальну інформацію. Знову ж таки, хто відчуває, що має потужності, рішимость, от голод зразу. Там на два, три, чотири дні. Дивіться, в древніх філософів в Греції, щоб прийти вчитися до нормального філософа, треба було пробути на голоді сорок днів. сорок. От я не знаю нікого, хто був на голоді більше, ніж чотирнадцять днів і лишався. Тобто моя норма два-чотири дня. Ну, це для мене комфортно, більше якось небажання нема. Ну, це чисто моє. Ви собі можете попробувати там так, від двох до чотирьох теж, воно на ізі. Тобто ви навіть не відчуєте, що ви там щось не їли, тільки потім акуратно з їдою. Біг must have. Просто, по-любому. Для здоров'я корисно, для мозгів корисно, просто корисно. І мухоморчики, мікродозінг.
Хто, знову ж таки, суїцид, ви думаєте, що ви не та стать, представники ЛГБТ, депресуха така, ну от прям, що ви, якщо вообще, вообще не вас не викомарює, ви не знаєте вже, що робити, от просто немає ні на що сил. В інстаграм мені напишіть, нова пошта вам прийде мухоморчик, почнете пити, я з вами поговорю, мені цікаво просто, як у вас таке сталося, скажу, як його правильніше пити, у вас все буде чотенько. А з вас фідбек потім, як воно через місяць, як вам стало. Так що.